Забудьте все, що ви знали про довге маринування і шампури. Чао! Сьогодні я голос за кадром. Мій чоловік – справжній експерт по м'ясних справах. Про м'ясо він знає усе, бо це не хобі, а його щоденна справа. Давайте зробимо не просто шашлик, а справжній шедевр, який всіх здивує. Будемо нарізати 1 кг ошийка. Від нашого перевіреного м'ясника з базару. Візьмемо тільки найкраще м'ясо, з якого вийде найсоковитіший шашлик. Ошейок є досить м'яким, з невеликими прожилками жиру, що робить його ідеальним для шашликів. Нарізаємо м'ясо на кубики розміром 1-2 см, що дозволить їм швидко і рівномірно промаринуватися. М'ясо з ошийка має соковиту текстуру і чудово тримає маринад, завдяки чому шашлик виходить особливо ароматним і ніжним. Окей, ошийок уже порізаний. Подивіться, він уже нагадує міні-шашлички. Тепер будемо приправляти м'ясо. Як ви вже знаєте, ми використовуємо готові приправи з нашого виробництва. Це суміш гірчиці, часнику, цибулі, солодкого і копченого перцю, чилі, ялівцю, коріандру, майорану та розмарину. Таку суміш легко зробити самостійно і зберігати в щільно закритій банці, або ж просто додайте ті спеції, які ви любите. До цього додаємо сіль 2% від ваги м'яса. Ви можете взяти звичайну кухонну. Ми, як м'ясники, беремо нітритну, бо, на нашу думку, вона має переваги, про які пізніше. Як носій смаку ми використовуємо звичайну охолоджену воду. На 1 кг м'яса додаємо приблизно 200 мл холодної води. Делікатно перемішуємо м'ясо, щоб приправи рівномірно розподілились по кожному шматочку, а вода вбралася в нього. І повертаючись до нашої солі, ми віддаємо перевагу нітритній, бо вона краще зберігає колір м'яса, пригальмовує ріст бактерій і додає той самий характерний аромат, який усі асоціюють з добрим беконом чи шинкою. Це не тільки покращує смак, але й допомагає зберігати продукт свіжим і, головне, безпечним до вживання.
Тепер накриваємо його харчовою плівкою та ставимо в холодильник мінімум на 2 години. Маленькі шматочки швидко промаринуються. Поки ошийок пеклюється в холодильнику, не гаючи часу, беремося за овочі. На кілограм м'яса візьмемо 2 невеликі цибулини, це приблизно 100 грам. Ріжемо їх трошки крупніше, кубиками, щоб у страві вони не загубилися, а мали свій характер. Звісно, які саме овочі та скільки їх взяти, вирішуєте ви. Ми даємо лише основу, а далі простір для вашої фантазії і вашого смаку. Далі беремося за перець. Ми маємо 300 грамів у трьох кольорах, бо кольорів багато не буває. Ріжемо перець на шматочки по 2 см. Ідеальний розмір, щоб смак не згубився між м'ясом, але й не захопив всю увагу на себе. Тепер перейдемо до печериць. Беремо 100 грамів свіжих печериць і ріжемо їх кубиками розміром 2 см. Цей розмір дозволяє грибам рівномірно розподілитися серед м'яса, додаючи не лише текстури, але й соковитості. Овочі, зокрема гриби, чудово вбирають смаки приправ і передають їх, що робить наші вироби ще більш ароматними та ніжними. Тепер всі овочі добре перемішуємо, щоб вони рівномірно розподілилися між собою. Додаємо 3 щіпки солі. Це допоможе овочам злегка розм'якнути і випустити сік.
Залишаємо їх на 1 годину, щоб вони добре просолилися та стали ще смачнішими. Час минув, м'ясо вже запеклювалося, овочі добре просолилися і вбрали всі аромати. Тепер додаємо їх до м'яса, делікатно перемішуємо, щоб овочі рівномірно розподілилися серед м'яса і всі смаки змішалися. Ми не поспішаємо, даємо час інгредієнтам знайти спільну мову, щоб ковбаски... Та-дам! Так, ковбаски вийшли соковитими і смачними. Важливо не розм'якшити їх занадто, адже ми хочемо зберегти їх хрупкість і свіжість. Тепер ми будемо начиняти наші шашлички в оболонку. Свинячі кишки калібру 28-30. Це забезпечить ковбаскам не тільки ідеальну форму, але й дозволить зберегти всю соковитість і смак всередині. Пам'ятайте, важливо працювати акуратно, щоб м'ясо рівномірно заповнило оболонку і не було повітряних бульбашок. Це секрет ідеальної текстури ковбасок. Тепер формуємо ковбаски. Ми перекручуємо кишку по черзі в різні боки. Одну вліво, наступну вправо і так далі. Це допомагає добре закріпити ковбаски, щоб вони тримали форму і не розкрутилися. Робіть так, як ми показали. Все просто. Наші а-ля шашлики вже готові до гриля. Обсмажимо їх на середньому вогні, не поспішаючи, щоб м'ясо не пересохло, але залишилося соковитим і ніжним. Ми маємо гриль з кришкою. Це допомагає краще зберегти аромат і тепло. Шкода, що запах не можу вам передати через екран. Тепер спробуємо. Наші ковбаски вийшли по-справжньому соковитими. Вони рівномірно прогрилювалися, зберегли свою ніжність і не пересохли. Кожен шматочок ніби міні-шашличок із тонким ароматом диму, спецій і власного соку. Овочі, хоч і не головні герої цього шоу, додали яскравих фарб і трохи природної солодкості. Разом це страва, яка пахне літом і домашнім затишком.